Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми будемо працювати над типовими помилками. Ну, от скажімо, як правильно сказати, сміятися над кимось чи сміятися з когось? Про це ми запитали у киян і гостей столиці. Отже, сміятися над кимось чи сміятися з когось? Увага!
Сміятися з когось.
Сміятися з когось.
Сміятися з когось.
Сміятися з когось, тому що сміятися над кимось – це расизм.
Сміятися над кимось – це російська конструкція. Українською правильно сказати сміятися з когось. Так само глузувати з когось, кепкувати з когось, а не над кимось. Не смійся з нього. Або ось ще приклад. Чого ти глузуєш з брата? Хочеш, щоб я покепкував з тебе? До речі, не можна і знущатися над кимось, а знущаються з когось. Отже, не знущайтеся з мови, уживаючи суржикові слова, а шануйте себе, дбаючи про її чистоту.